Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Оце така весняна погода була в останні дні січня, на початку лютого. Ходила в центр села, не фільмувала, огляд центру є на каналі. А оце третього лютого. Знову доречні слова пісні «Падав сніг на стару хату». Погода кардинально змінилася, на зміну весні знов прийшла зима. Зараз нуль градусів, а ще кілька днів тому ось такі калюжі стояли в палісаднику. А сьогодні сильний поривчастий вітер, який пронизує, здається, ж до кісток. Дуже-дуже холодно. Вітер, я б сказала, штормовий. На вулиці все біле, укрите снігом. Погода дуже непривітна, або, як кажуть синоптики, складні погодні умови. Так от, за прогнозом, мокрий сніг перейде в дощ, тому сподіваюся, що ця біла ковдра, яка вкрила землю, ненадовго. Під дією плюсових температур сніг скоро розтане. Маю таку надію. Ну і, звісно ж, у таку негоду краще сидіти в хаті. Оце походила на дворі та й іду в хату. А коли холодно і незатишно, душа просить тепла і чогось солоденького. Вирішила швиденько спекти оладки і випити чаю. Рецепт, за яким готую оладки, я вже не раз показувала. А це ось відкрила желе з малини. Воно трохи підтало, бо стояло в теплому місці, щоб не було холодне. У мене часто болить горло, тому холодного стараюся не пити нічого. Відео про те, як ми готували желе з малини, є на каналі. До речі, воно набрало найбільше переглядів із усіх моїх відео. Хто хоче, може подивитися. Желе гарне, прозоре, ароматне, дуже-дуже нагадує літо. Чайник уже закипає, ось заварю чаю. Я люблю зелений крупнолистовий чай, заварю чаю і буду смакувати, зігрівати душу. Оцей гарний чайничок і чашка із набору, який подарувала мені сестра, завжди, коли беру в руки цей посуд, згадую її добрим словом.
І навіть чай здається смачнішим, а за вікном таке мете, такий лопатий сніг розходився, падає з неба. А в мене в хаті тепло і чай смачний. А це вже наступного дня, як я й казала, сніг лежав недовго, сьогодні зранку уже знову велика вода, обабіч дороги калюжі порозливалися. Увесь учорашній сніг уже зійшов, на асфальті теж калюжі, тільки під парканами ще сніг трохи затримався, тому що це північна сторона, тут завжди сніг лежить довше. А на вигоні, здається, вже навіть трава починає зеленіти. У палісаднику скрізь калюжі. Сподіваюся, що цибулини нарцисів та тюльпанів не вимокнуть. Земля швидко вологу вбирає, тому думаю, що все буде добре. І вже зовсім скоро будемо милуватися весняними квітами, яких у мене дуже багато. З оглядом погодних контрастів з вами була Світлана і моє село на Полтавщині.